Це зробити максимум для того, щоб підготувати суспільство до повернення в нього великої кількості ветеранів, в якої буде велика кількість запитань. Доживемося, якщо ми будемо далі рухатися в такому ключі, ми доживемося тільки до одного, до того, що почнуть зриватися гранати. Бо є хлопці, які приходять і кивають головою і мовчки уходять, а є такі, які не будуть мовчки кивати головою. Нам треба змінювати підхід повністю до системи, докорінно.
Пільгами користуєшся?
Так точно.
А знаєш, який чіткий перелік своїх пільг?
Ніт, не знаю. Я знаю, що в мене є знижка на комунальні. Я це зробив вже після поранення.
Дивись, ти маєш право на те, на те, на те, довідку отримуєш тут, тут, тут. Як ти бачиш в ідеальному світі?
Я це таки бачу. І я бачу, що воно зараз, скріпя зубами, сломя ногами, але починає працювати. Погано, але починає. Я дуже проти цієї індульгенції для військових і ветеранів. Мене така думка гнітить, що от ти воюєш там, потім приходиш, мусиш ще за свої права воювати тут. І якщо є ветерани, які думають, що от я вернувся і ви мені всі повинні, то це неправильна думка.
І мені тут все, так? Все для мене. Не буває так.
Апріорі, ти не йшов туди задля того, щоб потім повернутися, махати корочкою і сказати, ви мені всі должны. Ще воювати і воювати. І нам ще доведеться дуже багато воювати.